Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Коли Ісус народився в Вифлеємі юдейськім за днів Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зі сходу і спитали, де цар юдейський, що народився, бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитись йому. Почувши це, цар Ірод стривожився і весь Єрусалим з ним. Зібравши всіх первосвященників та книжників народних, він випитував у них, де Христос має народитись. Вони йому сказали: Вифлеємі юдейським, бо так написано пророком: і ти, Вифлеєме, земле Юди нічим не менший, між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля. Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, випитав у них пильно про час, коли з'явилась зоря, і відпустив їх у Вифлеєм, кажучи: ідіть та розпитайтесь пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мене, щоб я пішов йому поклонитись. Вислухали вони царя і пустилися в дорогу, і ось зоря, що бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не прийшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, вони зраділи радістю вельми великою, війшовши до хати, і побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонились йому, потім відкрили свої скарби і піднесли йому дари, золото, ладан і миро, і, попереджені в сні не звертати до Ірода, пустились іншою дорогою у край свій. Христос рождається. Сьогодні маємо це світле свято Різдва Христового. Ще один рік ми пережили, ще один рік закінчується, незадовго розпочнеться новий рік, і ми знову згадуємо Різдво. З однієї сторони, дуже радісний праздник, світлий, але з другої сторони, вже в ньому є нотки зради, смутку і горя. Але попри це все, цей смуток, ця зрада, це горе не дозволяє ні Христові не виконати Його місію, ні нам сумніватися в тому, що Бог народився і в той спосіб освятив наше життя. В той спосіб Він показав нам цінність людського життя. Бо Бог вибрав саме народитися так, як звичайна людина. Бог не вибрав іншого способу, не зійшов просто з неба, але народився. Народився від жінки, мав батька Йосифа. І це для нас також є таким великим знаком того, що сім'я – це є найважливіше, що може бути. Що ми повинні цінувати тих своїх рідних, близьких, знайомих, яких ми маємо поряд. Але знаєте, так насправді Різдво відбувається по кілька разів на день. Ми в церкві урочисто святкуємо його раз в рік. Але кожен раз, коли ми приходимо на святу літургію, то перед тим, як вона починається, вже відбулося Різдво. Літургія, як ми знаємо, складається з трьох частин. І одна частина літургії, вона розпочинається за закритими дверима, коли є тільки священник і всі потрібні речі. Коли вже приходять вірні, починається друга частина літургії, літургія слова. Коли виносяться дари з дияконських дверей, розпочинається літургія жертви. А перша частина літургії є проскомидія. І якраз під час проскомидії священник згадує цю таємницю Різдва. За ясла, ті, які ми бачимо, в яких лежить Христос в шопці, служить дискос, на який кладеться поки що звичайний хліб, який потім в часі літургії жертви стає тілом Христа. Зірка, про яку ми згадуємо, яку ми виглядаємо, щоб сідати до вечері, також є. Це є звізда, яка є над дискосом. І так, в такий частково закритий спосіб від всіх вірних відбувається кожен раз на початку літургії оця таємниця Різдва. А потім, коли вже всі вірні приходять, коли відбиває потрібна година, розпочинається літургія Слова, де ми бачимо, як Христос приходить зі своїм словом. Символом цього входу Христа зі Словом це є вхід священника з Євангелією. І потім відбувається вже літургія жертви, коли це звичайне тіло вноситься поновно в святилище і відбувається переміна звичайного хліба в тіло Христа. Колись ця проскомидія, вона відбувалася при вході в церкву. Вірні, які приходили на літургію, приносили кожен з собою буханець хліба і фляжку вина. Правда, як то буває в людей, почалися трохи зловживання, почалися трохи нерівності, бо хтось був багатший, приносив ліпший хліб, ліпше вино, хтось був бідніший, приносив то, що мав. І для того, щоб потім це все добре скоригувати, то відбувається проскомидія в такий спосіб за закритими дверима. Сьогоднішня подія для нас повинна бути радісною. Ми повинні радіти і дякувати Богові за Його дар. І звісно, що ці ноти смутку десь прошивають наші серця, десь нас трошки не дозволяють нам вповні радіти. Але ми зобов'язані заради тих, які нас захищають, радіти. Ми зобов'язані, бо вони все роблять для того, щоб ми тут могли вільно і спокійно жити і святкувати. Десь так само в ці дні пам'ятаємо в молитві тих, хто втратили свої домівки. Вони немов подібні до Марії і Йосифа, які йшли в свій край, але де вони народжували? В печері. Більшість будинків наших терен, теренів східних, південних, самі бачите на відео, на картинках, що перетворилися. В печери або тільки якісь голі стіни. Тому, незважаючи на це, дякуємо Богові, що ми можемо їх приймати, їм допомагати, що вони віднаходять себе тут, на Заході чи в Центральній Україні, чи хтось віднайшов себе десь за кордоном і віримо в те, що повернеться. Але так само ділімося з ними своєю вірою.
Ділімося з ними навіть в сьогоднішній день чи в наступні дні пампушками, кутею, бо вони можуть в силу тих чи інших обставин не знати про ці традиції. Не біймося їм заколядувати. Так само ніколи не встидаймося їх просити і заохочувати говорити українською мовою. Бо, можливо, і для цього є ця, цей час війни, щоб вони пізнали дійсно, хто вони є. Бо Бог не відкидає нікого. Він знав, що буде такий Ірод, він знав, що будуть такі, які будуть вивідувати, де він має народитися. Таких вивідувачів в армії також багато, і між людьми звичайними багато, які вивідують і передають інформацію не ту, яку треба. Але ті, хто є Божими людьми, вони так, як ті царі, які попереджені в сні, обійдуть іншу дорогу. Тому прислухаємося до голосу Бога. Дякуємо Йому за Його народження, дякуємо нашим захисникам, дякуємо тим, хто є поряд біля нас. І стараємося, щоб це гарне і світле свято ніякий сум не затьмарив, а навпаки, щоб ця радісна вістка про Різдво Христа, про це величне, велику таємницю відкуплення людини, яка починається з Різдва, всі знали, чули і всі нею перейнялися так, щоб хотіли зустрітися з тим новонародженим Христом тут на землі ще, але особливо в небі. Амінь.